Крайній поєдинок сьогоднішнього ігрового дня, поєдинок між командами «Патріот» Монте Київ. Команда «Патріот» сьогодні. Команда «Патріот» в білих маніжках, їх суперник Монте Київ, жовта футболка, чорні шорти. Склад Монте. Помилка Бомберя, грає ліворуч, момент у «Патріота». Пробиває, Сперчун вибиває на кутовий. Ну, зараз головне, щоб М'якота не продовжував фолити, а тут Олександр Нечай забиває 1-0, «Патріот» виходить вперед. Данила М'якота у попередньому епізоді. Ну, зараз головне, щоб М'якота. «Патріот» розіграє аут. Передача на Євтушенка. Євтушенко відбирає 2-0. 2-0. Ігор Євтушенко забиває другий гол. «Патріот» розіграє аут. Ну і знову друга четвірка на паркеті у команди Монте Київ. Тут удар від Шостака. Паршин забирає в руки. Зустрічі з командою Монте Київ. Романов, момент. Пащенко рятує, добивання Нечай. Ще один удар і рятується Монте. Аут на користь Монте. Зараз Кучинський залишає Прохорову, той прострілює. Концевий приймає, боротьба. Доценко вперед. Прохоров повз ворота. Не влучає площину. М'якота пробиває. Паршин. Сперчун на М'якоту. Монте розіграли. Паршин забирає в руки. Кидає праворуч Доценко. Шостак пробиває вище воріт.
Олександр Нечай буде пробивати у ворота. Шостак. Сперчун. Розіграш п'ятого польового. Шостак пробиває. Паршин на кутовий переводить. Момент. Нечай робить рахунок 3-0. І відкладений фол. Монте. 5 фолів у Монте. Звертається, простріл. Кутовий. 14 секунд. Чернявський. Праворуч. М'якота. М'якота хитає суперника, пробиває момент, не забиває Монте. І на цьому, друзі, поєдинок завершується 3-0. Перемога команди «Патріот» зустрічі з Монте Київ. Ми дякуємо всім за черговий ігровий вікенд. Дякуємо Збройним силам України, захисникам та захисницям, всім службам, які працюють на перемогу України.